До кінця місяця буду, так що, діти, чекайте, кажу я своїй доньці по телефону, а у відповідь мовчанка. Звичайно, це мене неабияк засмутило, бо я зрозуміла, що моєму приїзду вдома ніхто не радітиме. Дітей у мене троє. Я за двадцять один рік заробітків усім їм по квартирі купила, витратила на це аж п'ятнадцять років. Але тепер я спокійна, бо свій батьківський обов'язок я виконала. Я завжди себе винною перед дітьми почувала. Спочатку за те, що я їхнього тата з дому вигнала, і в результаті вони без батька росли, а потім за те, що я сама їх кинула і за кордон подалася. З чоловіком я розлучилася, бо інакше просто не могла. Він мало того, що нічого не заробляв, так ще й потім став виносити з дому все те, що у нас було. Навіть моя свекруха мене тоді підтримала, бо сказала, що я з таким чоловіком не дороблюсь до нічого. Свекруха у мене взагалі золота жінка. Вона потім з дітьми залишилася, а я поїхала в Італію на заробітки. Я за дітей не хвилювалася, бо знала, що вони в надійних руках. Та все ж я себе картала, що я залишила їх на бабусю. А потім я гроші висилала, а свекруха мені їх складала. Тут уже я не хвилювалася, бо знала, що вона надарма не витратить жодного євро, тому з її допомогою я поступово три квартири й придбала. Але при цьому всьому я нічого не купила собі. Все, що у мене було з нерухомості, це будинок моєї бабусі, в якому ми жили колись. Але там багато років не було ремонту. Після того, як я придбала дітям ті квартири, всі зароблені гроші я ділила порівну і їм висилала додому. Я чомусь вважала, що так буде правильно. До того ж, саме так і робило більшість наших заробітчанок, з якими я познайомилась за кордоном. Про те, що буде далі, я якось не думала. Вважала, що, маючи трьох дітей, на старість біля когось я таки голову прихилю. Та й до старості ще далеко. Я планую років до сімдесяти бути на заробітках, поки здоров'я дозволятиме. Нещодавно я втратила роботу і, поки шукаю нову, вирішила, що додому поїду, щоб трохи з дітьми і внуками побути. От тільки вони чомусь не зраділи моєму спонтанному рішенню повернутися додому. Та все-таки я поїхала, думаю, будь-що буде. Приїхала я до старшої доньки, а вона каже: «Мамо, ти в мене переночуєш сьогодні, але завтра до брата поїдеш, бо я маю справи». Прикро було, але що робити? Поїхала я до сина. Невістка моя зі мною ніколи не мала теплих стосунків, тож нічого доброго я й не чекала. Син теж з самого ранку кудись поїхав, сказав, що у справах. Я набрала молодшу доньку і кажу, що до неї приїду. А вона каже теж, що зайнята. Такий мене жаль узяв, що словами не передати. Я ж заради них стільки років працюю, а вони не можуть відкласти свої справи, щоб мені трохи уваги приділити. Адже я приїхала ненадовго, і ми давно не бачились. Поїздила я по своїх дітях і вирішила, що поїду в село в свою хату, нехай і без ремонту. Якось там два-три тижні і перебуду. Викликала я таксі і поїхала. Але вже під'їжджаючи ближче до своїх воріт, я не зовсім зрозуміла, що тут відбувається. Замість моєї старої хати стоїть новий будиночок. Невеличкий, але дуже охайний. А на подвір'ї якісь люди ходять. Виявилося, що всі мої діти там. Я їх питаю, що вони тут роблять і що все це означає, а вони до мене посміхаються і кажуть, що вони мені сюрприз готували. «Мамо, подобається?» – питає донька. Не те слово, діточки, я від захвату й слів підібрати не можу. А звідки ви ж гроші взяли, питаю.
Ну як звідки? Це твої гроші. Ти нам їх присилала, а ми для тебе всіх відкладали. Сюрприз хотіли зробити, каже молодша донька. Я плакала від щастя, бо не сподівалась такого від своїх дітей. Я думала, вони не раді моєму приїзду, а вони бігали, щоб все встигнути. Тепер у мене є чудовий дім, і діти не хочуть вже мене кудись відпускати, але я ще б поїхала, щоб їм трохи допомогти. А як ви вважаєте, мені повертатись на роботу чи вже залишатися вдома з дітьми?